Нещодавно в Ужгороді було скоєно зухвалий розбійний напад на оселю жительки вулиці Мала. Ранкової пори двоє бандитів у масках із пістолетом увірвались у будинок п'ятдесятирічної жінки-підприємця, яка проживала самотньо. Нападники вимагали золото і гроші, погрожували фізичною розправою. Коли бандити кинулися нишпорити по хаті, потерпіла зуміла натиснути тривожну кнопку сигналізації, яка була обладнана в неї вдома. На місце прибув наряд Державної служби охорони. Проте бандити встигли зачинитися в туалеті і втекли через вікно у сусідній двір. Пошуки нападників тривали і врешті-решт правоохоронцям вдалося днями вийти на їх слід. За підозрою у скоєнні злочину затримано наразі двох молодиків віком двадцяти трьох та тридцяти дев'яти років. Але міліція має інформацію і про третього спільника, теж тридцятидев'ятирічного. Два з трьох раніше судимі. Один з зловмисників свого часу працював потерпілою по господарству, та вона його звільнила з якихось причин. Молодик затаїв зло і вирішив поквитатися зі своєю кривдницею. Зловмисник знав, що в хаті є гроші, золото. До нападу зловмисники готувалися близько півроку. Не знати, чим би все закінчилося, якби не поява озброєного наряду Д С О, який викликала потерпіла. Це сплутало плани нападників, і їм вдалося втекти. Дорогою бандити викинули маски, светри, в яких були, а також награбоване золото. Забрали лише п'ятнадцять тисяч гривень. Але розбійники раділи недовго, працівники міліції двох із них уже затримали. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчим Ужгородського міськвідділу двом затриманим зловмисникам оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченої статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України «Розбійний напад». Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Обставини цього резонансного злочину встановлює слідство. У Свалявський райвідділ міліції звернулися із заявою житель міста. Чоловік прийшов зранку провідати свою сестру і хворого батька. Двері приватного будинку були зачинені, тож йому довелося лізти через вікно. Батько-інвалід був живий, а от сестри ніде не було. І як і її чоловіка. Підозру у свалявця викликав сморід із підвалу, який до цього ще й був зачинений на замок, чого раніше господарі ніколи не робили. Відчинивши двері, чоловік виявив страшну картину – напіврозкладене тіло своєї сорокачотирирічної сестри Людмили.
На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. В ході проведення огляду місця події нами було виявлено труп жіночої статі, значить, із, ну, який пролежав досить тривалий час. Вжитими оперативно-розшуковими заходами було встановлена особа потерпілої. Значить, е, ними виявилася жінка шістдесят дев'ятого року народження, яка на протязі останніх років вела аморальний спосіб життя, зловживала алко-, алкогольними напоями, в результаті чого виникали, е, час від часу суперечки в сім'ї, конфлікти різного роду.
Зі слів чоловіка, його благовірна в останні роки зловживала алкоголем, ніде не працювала. Гроші, які він заробляв важким трудом на будовах, вона пропивала. За це він не раз докоряв їй словом і кулаком. Того фатального вечора повернувся додому Іван знову застав дружину в нетверезому стані. Розлючений чоловік каже, кілька разів ударив її кулаком по голові, а далі скинув з ліжка на підлогу. Коли ж зранку проснувся, то потерпіла вже не дихала. Злякавшись відповідальності за скоєне, чоловік переніс тіло у підвал будинку і кинув там, зачинивши на замок двері. Два тижні вбивця нікому нічого не розповідав, хоча сусіди помітили, що він запив і неохоче йде додому надвечір. На запитання, де дружина, чоловік казав, що та десь загуляла. А оскільки з потерпілою раніше таке бувало, то ніхто із родичів і сусідів не бив на сполох. Не знати, скільки б ще таке тривало, якби одного дня в хату не навідався згаданий брат убитої жінки.
По суті, у вчиненні злочину, а саме побиттю своєї колишньої дружини, він зізнався. Дана подія внесена, е, в єдину, до єдиного реєстру досудових розслідувань, однак остаточна кваліфікація даному злочину буде нада-, надана після, е, заключення судово-медичної експертизи.
Кажуть, з малим і в курені рай. Як не парадоксально, але жителька міста Чоп Ужгородського району тридцятисемирічна Ірина з благовірним знайшла у колибі свою смерть. З самого ранку переляканий тридцятиоднорічний Олександр прибіг до завідувачої сільської амбулаторії села Батфалва, попросивши швидко оглянути його співмешканку. Взявши все необхідне, лікар поспішила з ним до колиби, котра знаходилася в полі. Та медична допомога Ірині вже не знадобилася. Лікарка лише могла констатувати смерть потерпілої. Про це вона зателефонувала у чергову частину Ужгородського райвідділу міліції. На місце пригоди виїхало керівництво райвідділу та слідчо-оперативна група. Навіть неозброєним оком було видно, що небіжниця пішла на той світ не з власної волі.
На місце події було здійснено виїзд керівництвом на чолі начальника Ужгородського райвідділу та слідчо-оперативної групи. Оперативні працівники із слідчо-оперативною групою почали з'ясовувати Можливості походження цих тілесних ушкоджень. Ну, як з'ясувалося, перед, напередодні у селі Шишлівці Ужгородського району проходив, проходило свято День села. Значить, і як вдалося з'ясувати наразі на місці події вже, що вказана жінка разом з своїм, своїм співмешканцем вісімдесят другого року народження, неодноразово судимим за крадіжки, поверталися назад. Ну, звісно, в стані алкогольного сп'яніння. Між ними виникла суперечка, чи один одного приревнували, чи з інших питань побутових. І вказаний співмешканець вже по дорозі наніс декілька ударів їй в область голови рукою, в результаті чого остання неодноразово падала, він її, піднімаючи, протягував по землі, від чого утворились тілесні ушкодження, вже такі більш подряпини. Поначалу не видумував різні версії отримання нею тілесних ушкоджень, не зізнавався, однак вже професійні дії як оперативних працівників, так і слідства зловили його на певних моментах на брехні, і йому вже не було куди дітися, як зізнатись у скоєному. Наразі він зізнався в скоєному, дав детальні пояснення, і його було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Нами внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією сто п'ятнадцята частина перша, тобто умисне вбивство. Наразі призначені відповідні експертизи, і за результатами вже їх проведення буде скеровано кримінальне провадження до суду.
Літо – традиційна пора шкільних канікул. Аби діти не були залишені самі на себе і не скоювали протиправних вчинків, їхнім дозвіллям опікується міліція. Так днями в таборі відпочинку села Осій Іршавського району Закарпатської області, де наразі відпочивають півтори сотні дітей з усього Закарпаття та інших регіонів України, побували незвичні гості. З ініціативи заступника начальника У М В С України в Закарпатській області полковника міліції Валерія Зінченка близько десятка бійців спецпідрозділу «Беркут» влаштували хлопчикам і дівчаткам захоплююче шоу.
Діти – це наше майбутнє. Я сподіваюся, що такого роду зустрічі допоможуть їм в майбутньому з вибором професії, спонукають їх до занять спортом та головне – це довіра до міліції та впевненість в тому, що в разі потреби їм завжди прийдуть на допомогу.
Бійці продемонстрували прийом рукопашного бою, захисту від ножа, вогнепальної зброї тощо.
Відтак старший лейтенант Беркута Олег Данилаш виступив із невеличкою лекцією про історію створення спецпідрозділу, його основні завдання, а далі перейшов до демонстрації зброї, яка є на озброєнні спецпідрозділу. Діти змогли не лише роздивитися, але й потримати в руках справжній автомат Калашнікова, пістолети Макарова і Форт, штик-ніж, інші зразки зброї.
Дуже сподобалось тут відпочивати, особливо коли були змагання і розказували про пістолети, автомати. Дуже дякую директорові, що запросив нас сюди відпочивати.
Я, мені сподобався виступ цього загону. То, то не знаю, як, як скільки то років треба вчитися, аби стати такими. О, як скільки треба знати, прочитати про зброю, про бойові мистецтва, про все.
Мені сподобалося те, як розказували про авто, автомат Калашникова, дробаш і два види пістолетів.
Охочі знімкувалися на пам'ять зі зброєю в захисному шоломі та бронежилеті. Під враженням від побаченого чимало школярів, навіть дівчатка, висловили бажання служити в майбутньому в цьому підрозділі.
Хочу служити в Беркуті, коли виросту.
Я так само. То,
Та я. Та я дуже хочу служити.
Я теж.
Спецпідрозділу «Беркут» показав, що настільки відповідальність цих людей за те, щоб ці діточки, які знаходяться тут, їхні батьки спокійно спали, що з ними нічого не трапиться, всі будуть спокійні, всі прийдуть живі, здорові. Але дякуючи їм, дякуючи цим людям в погонах, приємно відчувати, що вони завжди на місці. Взагалі я дякую всім вам, що ви сьогодні знайшли можливість і прийшли сюди, провели з цими дітьми, показали їм виступ, показали їм, як правоохоронні органи насправді можуть захистити їх. Тобто ви в цілості показали їм не в фільмах, а десь, а все наяву, тут перед ними, на цій полянці, на цій травиці.